Ніч під постійним стресом, а зранку робота чи навчання? Як висипатись навіть у коридорі чи укритті, розкаже сомнолог Дар'я Пилипенко. Як сон впливає на імунітет та самопочуття під час війни?
Найперше, на що впливає взагалі безсоння та недосип, можна виділити три групи. По-перше, це ендокринна система, серцево-судинна та, звісно, імунна система. Імунітет страждає, на жаль, дуже сильно. І якщо ми подивимося дослідження, є невтішні дані, що навіть якщо ми поспимо декілька підряд ночей по чотири-п'ять годин, у нас знижується продукція клітин-кілерів на сімдесят відсотків. І, звісно, підвищуються запальні процеси і можливість взагалі підчепити, скажімо так, будь-яку вірусну хворобу. І навіть проводили дослідження, знову ж таки, їх дуже багато проводили, коли добровольцям, наприклад, капали в носик риновірус, і одна група спала, наприклад, сім-дев'ять годин, а інша група спала по п'ять годин. І, звісно, група, яка спала менше, в неї був вищий, знову ж таки, показник захворюваності. Навіть якщо це ми говоримо і про вакцинацію, теж були такі дослідження, коли контрольна група спала, наприклад, п'ять годин, звичайна група спала сім-дев'ять годин і перед вакцинацією, напередодні. І кількість антитіл була вдвічі вища у людей, які спали сім-дев'ять годин. Тому ми можемо все ж таки зробити вже такий певний висновок, як впливає взагалі недосип на імунітет. На жаль, да, захворюваність зростає, і ми більш схильні до будь-якої вірусної захворювання вірусного.
Ну, а так в наших реаліях відбувається, що ми вимушені спати в коридорах, десь там в укриттях. Як виспатися? Чи є якісь лайфхаки, як можна виспатися? Чи, чи це взагалі реально?
Знаєте, хотілося дати якусь таку, знаєте, магічну пораду, що ми можемо виспатися і в підвалі, і в коридорі, і в укритті. Однак, на жаль, якісний сон, в принципі, для нормальної людини, він неможливий без зручних умов. Однак, я би тут хотіла би звернути увагу на те, що все ж таки сон вимірюється внутрішніми відчуттями. І людина може заснути, коли вона розслаблена, в стані розслабленості. Що таке стан розслабленості? Це коли я в стані безпеки. Мій мозок спокійний, коли я щитую, що мені безпечно. І тут вже включається, знаєте, такий дуже суб'єктивний показник того, що якщо я завчасно піду, наприклад, в укриття, я знаю, що мені так безпечно. Да, у мене безліч клієнтів, які можуть ходити, наприклад, в метро, в них є спальні мішки, наприклад, матраци, і вони сплять, чесно кажучи, там набагато якісніше, ніж вдома, тому що, знову ж таки, знижується стресовий фактор, знижується тривога. І якщо людині так комфортніше, безпечніше, має місце бути спати або в коридорі, або в укриттях, або, наприклад, в метро. Тому я би тут відмітила в першу чергу фактор не зручності самого спального місця чи локації, а наскільки я можу погрузитися в сон, щоб проспати цим одним блоком, скажімо, сім-дев'ять годин. Тому що якщо я не піду, наприклад, в укриття, ну буду, однак буду переживати, моніторити новини, тому що людина, яка спустилася, вона, в принципі, да, стишує режим, вона знає, що їй не треба ні слідкувати ні за чим. Перше, друге, в неї немає такого а, потужного світлового сигналу в очі, тому що вона, знову ж таки, не, не моніторить телеграм-канали, наприклад, стрічку або не скролить, да, вона засинає якісніше. А якщо та людина, яка залишається, наприклад, в себе в оселі і при цьому чує там тривоги, обстріли, то, звісно, вона взагалі не буде спати, в неї буде повністю депривований сон. Тому це те, треба зважити кожному для себе, де йому буде спокійніше, де він може виспатися якісніше.
Ось людина йде в перший раз, мабуть, в метро там, або в якесь укриття. Які є лайфхаки, щоб підготувати себе до цього сну, підвищити якість цього сну в нестандартних умовах для неї?
Найперше, що ми можемо зробити, щоб допомогти собі, знову ж таки, це знизити світловий потік. Найкраще це брати з собою маску для сну, тому що багато людей теж є світло. Ось. Метро ми можемо, якщо дозволяють умови, тут же використовувати знову беруші, тому що це вже про деякий ступінь безпеки. Знову ж таки, якщо у людини чутливий сон, реактивний сон, вона, наприклад, з дитинства дуже сильно реагує на будь-які подразники або аудіальна сенсорна система чутлива, це теж все дуже індивідуально, треба розбиратися в кожному окремому випадку. Забезпечити себе питною водою, знову ж таки, ми маємо слідкувати за водним балансом. Забезпечити собі, наскільки це можливо, зручне спальне місце. Тобто, якщо ми вже приймаємо такі рішення, що ми будемо спускатися в метро, ми це знаємо. Важливо підготуватися. І процес підготовки, наприклад, підбирання того ж самого спального мішку або матрасу, ковдри, щоб не було холодно, або маски для сну для очей, це вже, знаєте, стишує наш мозок, тому що я роблю дії, які я передбачаю. Тобто дає таки, таку певну, знаєте, передбачуваність, яка заспокоює. Тому що у людини, якщо так взяти взагалі, дві задачі – це титрування і передбачення майбутнього. Наш мозок кожної мілісекунди титрування – розмноження.
Що таке титрування?
Кожної мілісекунди наш мозок моделює майбутнє, що буде, знову ж таки. І якраз в період, в період воєнних дій ми втрачаємо цю можливість, тому у нас високий рівень стресу. Стрес – це про непередбачуваність. Я не можу змоделювати майбутнє, і ми входимо, звісно, в страшну фрустрацію, величезний а, стресову ситуацію. І якщо такими навіть діями, да, такі дії антистрес, підготуватися завчасно до того, як я буду проводити, наприклад, поточну ніч у бомбосховищі або в метро.
Угу.
Це вже допомагає, такі, знаєте, дає нам можливість контролю над ситуацією частково, наскільки ми можемо контролювати. Тому я завжди говорю, ми маємо спати, коли є можливість. Якщо щось можна контролювати, ми маємо це робити.
Хотів, до речі, запитати, що робити, якщо людина налякана, а треба їй спати, бо завтра там на роботу чи на навчання. Це підготовка до сну, а ще є якісь практики, секрети, які можна використовувати?
Так, звісно, тут ми вже говоримо про практики психологічного характеру, практики антистрес. Якщо людина налякана, знову ж таки включаються захисні механізми наші еволюційні. В принципі, або бій, бежи, або замри. Якісь певних з трьох варіантів людина собі обирає, коли вона налякана. Якщо вона залишається вдома, скоріш за все, тут включається якраз механізм замри, такий дорсальний рівень, якщо ми будемо говорити про полівагальну теорію Поджерса. І тут важливо якраз собі допомагати тілесними практиками, тому що весь стрес, він осідає в тілі. І ми можемо ціленаправлено себе знижувати стрес, заспокоювати та включати такі процеси гальмування, тому що, знову ж таки, коли ми в стресі, підключається симпатична нервова система, ми активуємося. Що ми можемо тут зробити? По-перше, всім відомі практики дихальні, тому що дихальні практики активують тонус блукаючого нерва. Ми себе заспокоїмо, активують парасимпатичну нервову систему. Ну, я тут хочу звернути увагу, що зараз, так, знаєте, популяризовано дихання по квадрату. Дуже часто говорять саме про дихання по квадрату. Дихання – класна практика. Якщо ми подихаємо навіть одну хвилину, ми відчуємо, знаєте, такий притік теплоти і розслаблення, да? Тому що, знову ж таки, це обумовлено фізіологічно.
Угу.
Однак, я рекомендую, знаєте, ми і так в стані постійному напруження. Тому найкраще не заморочуватися над якимись певними техніками дихання. Тому що квадрат, ну, по-перше, це для підготовлених дуже людей. Дихати по квадрату, тримати паузу, потім видихати, не кожен може це зробити. А коли ще, наприклад, обстріли, людина знервована, а їй ще треба контролювати, яким чином, де я зробила паузу, який рахунок, це не дуже гарна ідея. Плюс дихання по квадрату і має протипокази. Якщо людина бронхіальна астма, панічний розлад у людини, наприклад, жінка в стані перебуває вагітності, підлітковий вік, ми не рекомендуємо тут дихання по квадрату, тому що воно дійсно може спровокувати цю затримка дихання, ще, наприклад, панічну атаку.
Угу.
Тому тут найкраще виконувати просту вправу дихання, де Ми робимо вдих, контрольований носиком, наскільки це можливо, і подовжений видих. Тобто видих має бути в два рази довший, ніж вдих. І так зробити декілька циклів.
Угу. Угу.
Проста вправа, ми можемо і робити. Далі, якщо ми налякані, тут дуже гарно працює білатеральна стимуляція наша. Що це таке? Коли ми синхронізуємо роботу двох півкуль. Ми можемо це знову ж таки зробити за допомогою наших ручок, тіла. Нічого, скажімо, такого складного тут немає. Ми кладемо наші ручки навхрест, да, отут на грудину, і можемо почергово, да, постукувати себе. Якщо тут ще підключити такий резонатор наш внутрішній, голос, от на видиху мугикання має бути. Да, це, знову ж таки, це заспокоює, активізує наш вагус, і ми стишуємося і заспокоїмося, і знову ж таки це дає а, нам відчуття безпеки. Кладемо вдих, і на видиху ми можемо, як мугик там. Тобто ми погружаємося в тіло тут і зараз.
Угу.
Це е, найбільша величезна така вправа антистрес, яка дійсно стишує. Або можемо використовувати, знову ж таки, якісь елементи прогресивно-м'язової релаксації. Знову ж таки, я рекомендую дуже просто, просто не потрібно сканувати тіло на зажими, тому що це може навпаки знервувати, якщо людина не підготовлена. Сильно-сильно зжимаємо кулачки, аж до кольок ми маємо стиснути, да? І відпускаємо. Тобто у нас, знову ж таки, мозок що робить? Він переключає локус контролю на наше тіло і на відчуття. Тому що ми не можемо одночасно тримати в голові, да, наприклад, думку про обстріли і одразу фокусуватися на кольках. Ось.
Угу.
Знову ж таки, буквально дві вправи з диханням в комбінації, да, або прогресивна м'язова релаксація елемент, або, знову ж таки, певні а, брати елементи з білатеральної, наприклад, синхронізації.
В мене таке буває, що я, наприклад, поспав п'ять годин, ну і не виспався, і я собі дозволяю поспати або в офісі, або в машині десь в перерву, в обідню. Чи це взагалі дієво, чи це, чи може ця одна година сну компенсувати три години нестачі сну?
Буду відповідати по блокам. Перший блок, що це дієво, це правильна практика сомнологічна. Дійсно, якщо ми не доспали протягом ночі, нам варто компенсувати цей недосип, да? Компенсаторна функція. Ми можемо поспати вдень. Однак тут дуже важливо кількість часу, яку ми не доспали вночі, і кількість денного сну. Вони мають корелювати між собою. Наприклад, якщо ми не доспали одну годину, а вдень можемо поспати Дві години – це може мати зворотній ефект, що ми не зможемо заснути ввечері. Ну, це особливості. Є, звісно, люди, які можуть спати спокійно вдень, ввечері. Це більше ем, все ж таки ціленаправлено така порада для людей, які мають вже схильність до порушень сну та безсоння. Однак наразі ми всі маємо схильність <laughs> до порушень сну і безсоння, тому я буду узагальнювати, як воно є. Якщо ми не доспали протягом ночі, то, звісно, найкраще подрімати вдень. Це називається power nap, ядерний сон, який освіжає і підтримує нашу нервову систему. Здебільшого наші психічні функції, відновлення. Ось. В е, такому, знаєте, варіанті класичному, відновлюючому, то найкраще спати це десять-тридцять хвилин. Показники, коли робили заміри на добровольцях, знову ж таки, ефект цього ядерного сну, відновлюючий ефект, він спостері...
Угу.
мав такий, він мав лонгуючий ефект пролонгований, якщо людина спала саме десять хвилин. От. Ну, треба розуміти, що не у всіх виходить погрузитися в сон, звісно, і ще на десять хвилин. Да, є лайфхаки. Це як сон кондуктора, коли, коли беруть ключі в руки, засинають.
Угу.
Відповідно, коли ми проходимо нон-рем фазу один, починається якраз м'язове розслаблення, рука розкривається і ключі падають. Або там теплу бутилку з водою, теплота нас теж допомагає погрузитися в сон, рука розкривається, пляшка падає. Да, є деякі варіанти, ну, знову ж таки, не всі можуть практикувати, якщо людина виходить, да, чому б і так? <laughs> Ось. Якщо, наприклад, звісно, це може використовуватися, якщо ми не доспали одну-дві години. Якщо ми не доспали, наприклад, вже чотири години, то можна і проспати весь цикл сну, десь приблизно півтори години.
Угу.
Це буде теж компенсувати. Однак треба розуміти, що сон підпорядковується, знову ж таки, нашим біологічним ритмом, циркадним ритмом. Тому надолужити, на жаль, на сто відсотків то неможливо, тому що спати треба вночі.
Ну, трошки компенсувати. І тут таке питання. Як нестача сну впливає на концентрацію наступного дня?
Впливає напряму, тому що, знову ж таки, людина, яка не доспала, в першу чергу, в першу, це б'є по психічним функціям вищим. Концентрація, увага, пам'ять, ми стаємо незібрані. У нас підвищується, знову ж таки, роздратованість. Ми на речі, які б раніше не звернули увагу, ми їх помічаємо в негативному ключі. У нас, тобто, емоційний фон негативний, він підвищується. Нам все не так і все не то, тому зараз в Україні дуже великий відсоток збільшується і розлучення на фоні скандалів, агресивної поведінки. Люди зараз нетерплячі, і це є наслідок, звісно, в тому числі, зокрема, і недосипу. З точки зору, якщо подивитися на це біологічної, то щоб людина засинала, в нормі має відбутися, піднятися фізіологічний рівень речовини аденозин, яка відповідає за це відчуття сонливості. В науковому понятті це тиск сну. Тобто, чим він вищий, тим більше тиск сну. Тобто, чим більше людина не спить, тим більше вона втомлена. І тим сильніше в неї потяг до сну, цей тиск сну, коли накопичується аденозин.
Угу. Угу.
Вночі він якраз рівень його знижується протягом ночі, протягом сну. Ну, якщо ми виспимо свою норму. А якщо дійсно у нас сон переривається, аденозин залишається, і ми потім, у нас сонливість, і ми, коли, знову ж таки, у людини сонливість високий рівень, вона не концентрована. І знову ж таки найбільше реєструється рівень Д Т П, виробничих травм. До речі, реєструється найбільше це після переведення годинника на літній час, тому що ми, знову ж таки, не досипаємо одну годину. Так це всього одну годину і в країнах європейських та Америці. Що говорити тоді про Україну?
Прямо зараз ви можете знайти кваліфікованого фахівця і записатися на консультацію. Лінк в описі під цим відео. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайку, щоб не пропустити нові корисні відео. DOC.UA – це швидко, зручно, здорово.